Да, ми сьогодні всією родиною пішли, знаєте куди? Відгадайте, бо напишу, відгадайте, куди ми йдемо. Я, Добромир, Настуся. Куди ми йдемо, як ви гадаєте? Продовжуємо розходження. Сьогодні ми мандруємо в гори. Мандруємо в гори.
Тут тільки стрімко було. Тут такий, да, прям. Юрчик, ти будеш?
Самий великий облом на Говерлі, коли підіймаються люди, а із закутка, закут це мала Говерла, а йти ще ось туди. Да, синок?
Тут собака десь була біла така, вона тут.
Так, посміхайся на я покажу мій телефон.
Ти себе закрив.
Так, ми родиною піднялась на Говерло. Вітання бабусям, дідусям і всім, кого кохаю, всім вдалого дня.
Помахайте, го! А ми спільну фотку так і не зробили.
І коли дивишся вгору, що ти там був, це реальне життя. Для першого разу Добромир Юрійович, я пишаюся. Я пишаюся, молодець. Душа моя пишається. І ми спускаємо. Це реально було круто.